Вельмишановні колеги, вельмишановний Сергій Анатолійович, я хотів би... Чуть?
Чуємо, чуємо.
Я хотів би привітати і вас особисто, і весь колектив із тим, що славний університет класичний здійснює акцію таку, яка полягає у проведенні міжнародних конференцій з актуальних проблем психології, яка є ключовою в, взагалі в, в світовому значенні і в науці зокрема. Це особистість і професійна діяльність, це, так сказати, методологічний наріжний камінь взагалі всього знання. Але я хотів би сказати декілька теплих слів, на мою думку, про ваш університет. Я почув багато чого, що й не знав. Да, тому я хочу сказати, що я пишаюся тим, що ми співпрацюємо і що ця праця набуває все дальшого поступового розширення не тільки в реалізації проєктів, які пов'язані з усвідомленням психологічного змісту цього складності життя, красоти людських стосунків, а й в тому, що ми оприлюднюємо ці результати як в інтернет-середовищі, так і в публікаціях збірників, які є досить потужними, хорошими, і в цьому плані можна говорити те, що ця співпраця не є формальною, вона є змістовно реалізованою і такою, яка сприяє взагалі піднесенню рівня не тільки самого знання, а і культури особистості. Як я розумію особистість? Особистість, на мій погляд, так, я стверджую, що це форма існування психіки як цілісності, яка має, яка має, яка здатна до саморозвитку, єдина істота в світі, свідомої предметної діяльності, самовизначення і має свій унікальний неповторний світ. Коли ми говоримо про особистість, то від початково, з чого вона починається, особистість? Особистість починається із, як кажуть, з любові, як такої, і вона любов'ю і завершується. І коли ми говоримо про те, що зараз неправомірно забули внутрішній світ особистості, то я хотів би сказати, що це, цей пробіл ми поступово ліквідовуємо в плані того, що розглядається внутрішній світ особистості і його творення самим собою.
Мені здається, що настав час подивитися на особистість не як створення якихось теорій. Теорії – це, так сказати, дивна річ от, у цьому плані, але як відкрити для себе особистість, як пізнати особистість, як вічно недоскона-, недосконало вивчену, як така, яка саморозвивається, вловити цей момент того в онтогенезі, як вона сама себе здійснює, як вона творить свій внутрішній простір, як вона реалізується в соціумі і як вона реалізується в науці. А з точки зору науковця, психолога, слід зрозуміти, що це можна тільки пізнавати особистість, і вона не закінчена, вона відкрита для подальших, як кажуть, досліджень. Тому, зважаючи на велику актуальність проблеми особистості, яка є ключовою і в політиці, і в культурі, і в мистецтві, і в науці, і в праці, це є альфа і омега, це стіли Харибда, це ті ворота, через які проходить і, так сказати, кожний із нас, і який створює, як кажуть, сам себе. Я не хочу займати час, я хотів ще раз привітати вас із цією, цією подією. От, я думаю, що, може, я виступлю із таким повідомленням про психологічні механізми структурування внутрішньої свободи особистості. Але, мабуть, це пізніше, щоб не, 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 не ламати ваш графік. Тому я щиро дякую вам, от, вітаю ще раз вас і бажаю вам, щоб ви завжди, щоб вас горе минало стороною, а щастя пливло до вас рікою. Я дякую вам.